9 листопада ми святкуємо День працівника культури. Яким був цей святковий день у Бродівській громаді, дивіться у сюжеті. У Народному домі було сьогодні по-справжньому святково. Тут вітали із професійним святом культпрацівників, адже саме цей день є професійним для представників культури. Перед початком заходу присутні вшанували усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Опісля начальник відділу культури, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін привітала із вище згаданим святом.
Творчі працівники культурного фронту Бродівської громади гідно тримають тил. Всі ці місяці повномасштабного вторгнення наші працівники плетуть маскувальні сітки, долучаються до волонтерства, готують гостинці для Збройних сил України, всіляко підтримують наших захисників. Тож і я вітаю всіх нас, працівників культури, аматорів сцени зі святом. Бажаю залишатися творчими, активними та професійними, кожен на своєму фронті, кожен у своїй сфері.
Директори народних домів та представники різноманітних співочих колективів Бродівщини мали змогу сьогодні отримати хороші подарунки, а також емоції від талановитих дітей громади. За словами Мар'яни Павлівни, українська культура надихає нас на перемогу. Ми усі повинні бути сильними та триматися пліч-опліч, працювати та допомагати і підтримувати один одного.
І ми сьогодні дякуємо керівництву Бродівської міської ради. Ми дякуємо виконавчому комітету Бродівської міської ради, депутатському корпусу Бродівської міської ради, які завжди підтримують наші ініціативи, які ніколи не відмовляють в наших зверненнях, які всіляко сприяють розвитку культури в нашій громаді.
Подякувавши Богові та Збройним силам України за можливість провести це святкове дійство, заступник Бродівського міського голови Ірина Маркіянівна подякувала також культпрацівникам за їхню працю.
Бо знаємо, що Без культури немає нації. І ті люди, які поширюють українську культуру, які її зберігають, примножують, вартують слів вдячності. Щиро дякуємо вам за ту роботу, яку сповняєте. Кожен захід, який в громаді нашій проходить, він проходить на досить високому рівні, особливо коли має патріотичну тематику. І не дивлячись на який проміжок часу ми його плануємо, ми є в захопленні від того, яка молодь, які артисти дають нам можливість тішитися як глядачу від тих талантів, які є в нашій Бродівській громаді.
Після слів привітань та найкращих побажань Ірина Олеха нагородила найкращих культпрацівників грамотами та подяками Бродівської міської ради. Отримала також подяку і начальник відділу культури, молоді та спорту Мар'яна Родін. Родзинкою заходу став виступ учасників Бродівського центру дитячої та юнацької творчості вокально-хореографічної студії «Гал-Арт».
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, звершить, хай всі заспівають разом, ми Україна.
Усі колективи заслуговують на велику подяку. Отримала також грамоту і директор Бродівського народного дому Марія Пишна.
Дякую за вітання. І я, в свою чергу, щиросердечно вітаю усіх своїх колег, усіх близьких, далеких із професійним святом, з Всеукраїнським днем працівників культури. Миру нам усім, злагоди, достатку і любові під Божим благословенням на многая літа.
Приєднався до вітального слова директор Бродівської школи естетичного виховання, а також директор Пониковицького палацу культури.
І ми всі працівники культури є на своєму культурному фронті. І ми також долучаємося своїми діями, своїми концертами, благодійними виступами до допомоги нашим Збройним силам і всі разом наближаємо нашу перемогу. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників культури з цим нашим професійним святом і також працівників культури, які зараз знаходяться в Збройних силах України, які знаходяться на передовій, з цим святом, побажати всім здоров'я, всього самого найкращого, ну і, звичайно, миру.
Миру в першу чергу, і щоб наступне наше свято було тільки в нашій мирній, незалежній Україні. Ще раз всіх вас зі святом.
Шановні колеги, працівники культури, я вітаю вас сьогодні з професійним днем працівника культури. Хочу вам побажати здоров'я, мирного неба, щоб ми завжди зустрічалися ще на таких нарадах, щоб ці наради приносили нам завжди задоволення.
Від телеканалу Броди online ми щиросердечно вітаємо усіх культпрацівників із цим святом. Бажаємо сили, натхнення, невичерпної енергії, а також мирного неба над головою.
Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові, листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.